Розв'язування вправ з теми множення многочленів. Завдання: розв'яжіть рівняння. 21х квадрат залишаємо без змін. Далі нам потрібно розкрити дужки. Особливу увагу звертаємо на те, що перед дужками знак мінус. Якщо перед дужками знак мінус, то при розкритті дужок знаки будуть змінюватися на протилежні. І так, 3х помножити на 7х, 21х квадрат та мінус спереді, значить мінус 21х квадрат. 3х помножити на мінус 3, мінус 9х та мінус спереді, мінус на мінус плюс. Мінус 7 помножити на 7х, мінус 49х та мінус спереді плюс 49х. Мінус 7 помножити на мінус 3, 21 та мінус спереді, мінус 21. Дорівнює 37. 21х квадрат відняти 21х квадрат 0. Тобто доданки знищилися. Подібні доданки наступні 9х і 49х. В сумі 58х. Відняти 21 дорівнює 37. 58х дорівнює 37 і доданок мінус 21 переносимо в праву частину. Отримуємо плюс 21. 58х дорівнює 58, звідси х дорівнює 58 розділити на 58 1. Наступне завдання. Виконайте множення. Будемо множити двочлен на двочлен. Потім зведемо подібні доданки. І вже потім будемо відкривати дужки, множачи тричлен на двочлен. І так, х на х – х квадрат, х на мінус 1 – мінус х, 2 на х – 2х і 2 на мінус 1 – мінус 2. Х мінус 4 без змін. Зводимо подібні доданки. Маємо х квадрат плюс х мінус 2. Множимо на х мінус 4. Х квадрат на х, х у третій, х квадрат на мінус 4 мінус 4х квадрат, х на х плюс х квадрат, х на мінус 4 мінус 4х і мінус 2 на х мінус 2х, мінус 2 на мінус 4 плюс 8.
Подібні доданки перша пара і подібні доданки друга пара. Доданки, нагадую, називаються подібними, якщо вони мають однакову буквену частину. Щоб їх звести, зводимо коефіцієнти. Маємо мінус 4 плюс 1 мінус 3, буквена частина без змін, мінус 4х мінус 2х мінус 6х і плюс 8. Наступна вправа. Аналогічно. 2х на х, 2х на 5, потім 1 на х, 1 на 5. Результат будемо множити на х мінус 6. Попередньо глянувши, чи є подібні. Якщо є, обов'язково зводимо, а потім уже відкриваємо дужки. І так маємо 2х квадрат плюс 10х плюс 1х, тобто х і плюс 5. Подібні у нас є. Їх зводимо. Маємо 2х квадрат плюс 11х плюс 5. Множимо на х мінус 6. Дорівнює 2х у третій мінус 12х квадрат плюс 11х квадрат мінус 66х плюс 5х і мінус 30. Уважно слідкуємо, працюємо за такою ж схемою. Кожен член першого многочлена множимо на кожен член другого і отримані добутки додаємо. Маємо 2х у третій мінус х квадрат мінус 61х мінус 30. Наступна вправа. Замініть степінь добутком, а потім добуток перетворіть у многочлен. 4 відняти 3b до квадрату. Дорівнює. Показник двійка показує, скільки разів буде у добутку множник 4 мінус 3b. В даному випадку 2 рази. Один і той же множник, одна і та ж основа. У наступному прикладі 3 рази а мінус b на а мінус b і на а мінус b. Дорівнює. Відкриваємо дужки 16 мінус 12b мінус 12b і плюс 9b квадрат. Уважно працюємо за тією ж схемою, за тим же правилом, як множити многочлени.
Пара подібних. Відповідь. Тричлен 16 відняти 24b додати 9b квадрат. Наступний приклад. А мінус b до третього степеня, тобто до куба, це а мінус b на а мінус b і на а мінус b. Так. А квадрат мінус АБ мінус БА і плюс Б квадрат. Подібні доданки, оскільки від перестановки множників добуток не змінюється, АБ і БА це одне й те саме. Тому маємо а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Такий тричлен множимо на двочлен. А в третій мінус а квадрат b мінус 2а квадрат b плюс 2аб квадрат плюс b квадрат а і мінус b в третій. Дорівнює. Підкреслимо пари подібних доданків. Ось перша пара, а ось друга. Остаточно а в третій мінус 3а квадрат b плюс 3аб квадрат і мінус b в третій.